Миргород знову став спортивним центром області. 8 листопада тут відбулися обласні спортивні змагання територіальної організації громадська організація Всеукраїнське фізкультурне спортивне товариство «Колос» у Полтавській області серед ветеранів сільського спорту. Захід відбувся за підтримки управління молоді та спорту Полтавської обласної військової адміністрації та Полтавського обласного відділення Національного олімпійського комітету України. До міста завітали команди з різних громад Полтавщини, щоб позмагатися у силі, витривалості та спортивному азарті.
Сьогодні в Миргороді, незважаючи на те, що ви бачите на Полтавщині важкі умови, несприятливі після нічної атаки по нашій енергосистемі, з'їхалося 17 громад брати участь у обласних комплексних спортивних змаганнях серед ветеранів 35+. 10 волейбольних команд і по 17 команд шахів, шашок та настільного тенісу.
Ветерани сільського спорту зібралися в Миргороді, щоб довести – вік спорту не завада. Цьогоріч у змаганнях взяли участь понад 180 учасників і учасниць із різних куточків Полтавщини. Програма турніру насичена – змагання шашок, шахів, настільного тенісу та чоловічого волейболу. Кожна дисципліна – це боротьба характерів, досвіду і спортивного духу. Організатори наголошують, такі змагання не просто підтримують фізичну форму ветеранів, а й зміцнюють громади, гуртують людей навколо спорту і здорового способу життя. На завершення змагань відбулося урочисте нагородження переможців. Найкращих спортсменів відзначили грамотами, кубками та медалями. Призові місця розподілилися таким чином. Волейбол – перше місце Миргородська громада, друге – Глобинська, третє – Гадяцька. Шахи – перше місце Миргородська, друге – Білицька, третє – Полтавська. Шашки – перше – Глобинська, друге – Козельщинська, третє – Білицька. Настільний теніс – перше місце Миргородська, друге – Білицька, третє – Козельщинська. У загальнокомандному заліку перемогу здобула Миргородська громада, друге місце посіла Білицька, третє – Глобинська. Але головна перемога – це можливість знову зустрітися, відчути спортивний дух і довести, що любов до спорту не має меж.